Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку Юрій Горбач, це директор Центру журналістських розслідувань «Сила правди». Вітання, пане Юрію.
Добрий день.
Пане Юрію, хочемо з вами поспілкуватися про нещодавнє ваше розслідування, точніше вашого, мабуть, колективу, про родину Вадима Веніславського та їх компанію «Спецкомунтех», яка, ймовірно, вдалася, от, знову ж таки, з огляду на ваш матеріал, до змови на тендері комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс», аби продати комунальникам вживаний сміттєвоз. Отож, запитання, в чому проблема цієї закупівлі сміттєвоза для Луцькспецкомунтрансу та яка роль в цьому процесі компанії родини Веніславських?
Так, власне, минулого року, якраз рік тому, комунальне підприємство, яке займається вивозом побутових відходів з міста, обслуговуванням полігону, оголосило тендер на придбання сміттєвозу. Вони оновлюють рухомий склад і оскільки там багато старої техніки, ось, грошей на придбання нової техніки не вистачає, тому вони зосередилися на придбанні вживаної техніки, власне, сміттєвоза. От, і для цього вони оголосили такий тендер на придбання однієї одиниці транспорту, от, на який прийшло два учасники. Це компанія «Спецкомунтех» і приватний підприємець Дмитро Булюк. Вони не торгувалися на цьому тендері, тобто залишили свої цінові пропозиції тими первинні, які вони подали, вони там не сильно відрізняються, так? От, і в процесі вивчення з цього тендеру ми дізналися, що Дмитро Булюк – це насправді є хлопець співзасновниці цього підприємства, тобто конкурента на тендері Анастасії Веніславської, яка є дочкою, власне, колишнього високопоставленого прокурора Вадима Веніславського. Також ми зібрали деякі інші докази, які, власне, підтверджують те, що вони є в близьких стосунках і, можливо, навіть разом проживають уже довгий час. Це все може говорити про те, що цей тендер насправді був розіграний не зовсім чесно і відбувся не зовсім чесно, оскільки в законодавстві є таке поняття, як спотворення конкуренції, і саме це, очевидно, мало місце на тендері Луцькспецкомунтрансу. Ну, ми ж розуміємо, що дочка прокурора, умовно кажучи, фірма дочки прокурора, чесно торгуватися на тендері з її хлопцем не буде. Так, ми розуміємо, що швидше за все обидва учасники знали про участь їхнього, так, умовно кажучи, конкурента в цьому тендері. І, можливо, вони узгоджували між собою, власне, свої цінові пропозиції. От.
Пане Юрію, то, власне, в чому проблема ось того тендеру для Луцьк спецкомунтрансу, тобто яка роль ось того Болюка Дмитра Андрійовича в цьому процесі, хто це, що це за фізична особа-підприємець і, власне, як він фігурує в цій справі?
Його роль можна назвати як таке є поняття технічного учасника. Так?
Угу.
Тобто він прийшов на тендер, швидше за все, без мети виграти його. І ймовірно, що у нього навіть не було, власне, якогось сміттєвоза чи техніки, яку він міг би продати цьому комунальному підприємству. Тому що його участь потрібна була лише для того, аби тендер відбувся, тому що за законодавством це була процедура відкритих торгів, а отже тут має бути не менше двох учасників, щоб цей тендер відбувся. От, якби там прийшов один учасник, він міг би запропонувати якусь хорошу пропозицію, але тендер би не відбувся, бо це не відповідає умовам законодавства. І тоді замовник мав би скасувати цей тендер, оголосити його заново. От,
Пане Юрію, а як вам вдалося дізнатися, що саме ось цей Болюк Дмитро є бойфрендом Анастасії Веніславської?
Власне, в них багато спільних фотографій в соціальних мережах, зокрема там в Інстаграмі. І також ми їх неодноразово бачили разом, також у місті, що є зафіксовано відповідно в процесі підготовки журналістського розслідування.
Чи коментували вони якось цю ситуацію, зокрема от Болюк і пані Анастасія?
Ні, вони відмовилися від коментарів. Ми кілька разів зверталися і до підприємця, і до дочки екс-прокурора, однак вони відмовилися будь-що коментувати.
Також, пане Юрію, для повноти картини цікаво дізнатися про ось ті запропоновані ціни, що пропонував, власне, Болюк і що пропонував спецкомунтех.
Спецкомунтех запропонував власне сміттєвоз, який і хотіли отримати комунальники, це Івеко там 2012 року випуску. Саме такий був і написаний як бажаний в тендерній документації комунального підприємства. Ось, а документи іншого учасника Дмитра Булюка, вони взагалі не відкриваються, тобто там видає помилку, так, коли їх завантажити із Прозоро, для того, щоб подивитися, їх неможливо подивитися. Ми, і замовник, і будь-хто, хто вже їх хто хотів би їх подивитися, зробити цього не може, тому що швидше за все там цих документів і немає. Це якийсь зламаний архів, який неможливо відкрити. От. І, власне, це і часто використовується такий метод на тендерах для того, щоб як використати технічного учасника, так йому потрібно подати лише цінову пропозицію, що було зроблено. Тобто була якась певна ціна, яка була вищою від пропозиції спецкомунтеха, а далі документи, в принципі, подавати навіть не обов'язково було, тому що за процедурою відкритих торгів замовник зобов'язаний спочатку розглянути найбільш економічно вигідну пропозицію. Ну, відповідно, такою була пропозиція спецкомунтеха, бо вона була дешевшою на 1200 гривень. Ось, якби пропозиція спецкомунтеха замовника не влаштувала, тобто вони її б відхилили, то тоді вони б перейшли до розгляду вже пропозиції Дмитра Булюка. От. Тільки в такому разі. В цьому випадку ми бачимо, що спецкомунтеха пропозиція була вигідніша, і вони уклали з ним договір. Цей сміттєвоз зараз їздить по Луцьку, він працює, однак ну, ми ж розуміємо, да, як він був придбаний.
Ще також, пане Юрію, цікаво, чи ви дізнавалися позицію директора комунального підприємства «Луцькспецкомунтранс», чи він якось коментував ситуацію, чи він загалом розумів, хто, власне, бере участь у його тендері?
Так, ми спілкувалися з ним, він каже, що він дуже задоволений придбаною технікою, його все влаштовує, його влаштовує ціна, його влаштовує ця пропозиції і співпраця з компанією «Спецкомунтех». Власне, вони з нею працюють уже давненько. Це не перша закупівля була, в якій брала участь ця компанія, і коли комунальники щось у неї купували. Ось, тому в них є налагоджена співпраця. І це теж може бути одним із пояснень, чому, власне, був розіграний цей тендер на сміттєвоз.
Стосовно того, чи він знав про можливу змову цих учасників, то він каже, що не знав. Якщо він про це дізнається, то він сказав, що він буде вживати заходів, щоб за його спиною не відбувалося подібних речей. Тому будемо стежити за ситуацією.
Також цікаво, яка роль в цьому процесі, власне, самого Вадима Веніславського, також чи ви зверталися до нього і як він коментував ось цю всю ситуацію?
Ми намагалися звернутися, оскільки ми маємо припущення, що він досі має значний вплив на роботу компанії, попри те, що він з 2020 року де юре не є співзасновником компанії, оскільки коли він повертався в прокуратуру, то перереєстрував свою частку в компанії, власне, на свою дочку, якій тоді було 20 років всього. І, відповідно, ми намагалися з ним поспілкуватися, для цього ми звернулися через його дружину, до його дружини, оскільки прямих контактів до пана Вадима у нас не було на цей момент. Його дружина Наталія Веніславська дуже агресивно відреагувала на звернення журналістів і відмовилася будь-що коментувати, також відмовилася допомагати, надати якісь контакти до пана екс-прокурора, так? Сказала, що він не буде нічого коментувати, не хоче і не бере участі в господарській діяльності цього підприємства. Водночас це суперечить тому, що ми побачили в процесі роботи над розслідуванням, оскільки ми, знову ж таки, щоб поспілкуватися з Вадимом Веніславським, ми їздили до його заміського маєтку в надії, що знайдемо його там. Однак нам ніхто, звісно, ворота не відчинив, але в дворі цього маєтку ми побачили автомобілі преміум класу, там Audi і Lexus, які є доволі новими і загалом разом можуть коштувати понад 100 тисяч доларів. Тобто вони є досить дороговартісні, водночас вони зареєстровані саме на цю компанію «Спецкомунтех», а не на самих Веніславських. І це якраз наштовхує на думку про те, що чи Наталія, чи Вадим Веніславський досі мають якийсь вплив на компанію і беруть участь в її діяльності.
Пане Юрію, а чи зверталися ви до прикладу в антимонопольний комітет або в якісь інші відповідні інстанції, і як вони коментують ось цю ситуацію? Вони її не бачили, тобто не слідкують за тендерами і за, власне, власниками відповідних комунальних підприємств, чи яка їхня роль в цьому процесі?
У нас, відповідно до законодавства, два державних органи мають повноваження моніторити, так, виявляти якісь порушення на тендерах Прозоро. Це Держаудитслужба і Антимонопольний комітет. Ми звернулися в обидва органи.
Так, так.
Держаудитслужба фактично може проводити лише моніторинги, тобто вони використовують всю ту саму інформацію, що бачать і бачимо і ми всі, так, будь-хто, хто зайшов на Прозоро. Однак в них немає повноважень виявляти і достатніх важелів для того, щоб виявляти саме змову на тендерах. От, ці повноваження є і важелі впливу в антимонопольного комітету. Ми звернулися в антимонопольний комітет, там сказали, що звернуть увагу на цей тендер, проведуть перевірку, якщо буде відповідне звернення. І таке звернення ми вже готуємо, воно буде подано ближчим часом. І ми сподіваємось, що в антимонопольному комітеті відповідально віднесуться до нього, оскільки тут є доволі очевидні і серйозні порушення.
Також
Якщо ж антимонопольний комітет доведе змову на тендері, доведе порушення, то санкції чекають обох учасників. Це може бути штраф, досить великий штраф, який обумовлюється там відсотком від закупівлі чи відсотком від доходу компанії. От, а також позбавлення права брати участі в подальших державних закупівлях строком на 3 роки.
зрозуміло. І також цікаво про... Знаємо, що Анастасія, якщо не помиляюся, Веніславська подала заяву в поліцію на ваше видання, чи то пак на конкретну журналістку вашого видання. Що відомо про це і, власне, як ви зреагували на ось таку заяву?
Угу. Власне, в процесі роботи над розслідуванням, так, ми, коли намагалися поспілкуватися з Анастасією Веніславською, одного дня зустріли її в місті, якраз разом із Дмитром Булюком вони були. І, відповідно, ми підійшли, щоб поставити запитання, однак вона відмовилася коментувати будь-що, вони обидва сіли в автомобіль і поїхали. От, це відбулося десь в травні, і не за кілька днів після цього, власне, після цієї зустрічі, до нашої журналістки зателефонували з поліції і повідомили, що є заява від пані Анастасії, мовляв, на неї чинять якийсь психологічний тиск і взагалі мало не нападали під час ось цієї зустрічі, так, ніби там шарпали, ще там щось.
А чи так було? Пане Юрію, чи так було?
Ні, ну, звісно, так не було, і, відповідно, у нас є відео про те, як це все відбувалося. Жодним чином ніхто не торкався пані Анастасію, ні Дмитра Булюка. Тобто ми були в публічному місці і просто ставили запитання, які нас цікавили. Жодних фізичних сутичок, скажімо так, не відбувалося. От, ну, звісно, ми надали поліції свої пояснення. Надалі, як розвивалася ситуація, мені невідомо, більше з поліції не зверталися. Я сподіваюся, що поліцейські <laughs> адекватно віднесуться до такого звернення, оскільки насправді того, про що йшлося в заяві, власне, дочки екс-прокурора, заявниці, того не відбувалося. І взагалі це виглядає як намагання дискредитувати журналістів, які от, власне, викрили таке порушення на тендері.
Угу. Пане Юрію, а що буде в разі, якщо журналісти, якщо ви доведете свою, так би мовити, невинуватість, незаангажованість, що буде пані Анастасії, яка подала ту заяву?
Ну, мені невідомо. Я думаю, що поліція просто...
Ну, безпосередньо на що ви сподіваєтеся?
Я думаю, що тут насправді нічого не відбудеться, тому що це була заява, наскільки я розумію, про кримінальне правопорушення. От, і для того, щоб його зрозуміти, чи його відкривати, власне, цю заяву спрямували до дільничого поліцейського, який, власне, звернувся до обох сторін, да, задля отримання якихось пояснень. От, ці пояснення він отримав, і я думаю, що правильно буде зроблено, якщо, власне, жодного кримінального провадження не буде відкрито, бо таких підстав немає. Тому просто буде, ну, я так думаю, або вже була надана відповідь заявниці, або буде надана відповідь про те, що немає підстав відкриття провадження такого. Та й на цьому все мало би завершитися.
Ну, пане Юрію, і підсумовуючи ось цю всю ситуацію, то вкотре нагадайте нашим телеглядачам та радіослухачам, чи їздить відповідна машина, чи придбали все-таки в Луцьк спецкомунтрансі те, що вони, власне, хотіли, і чи немає ще, можливо, якихось деталей, ще якихось темних сторін в цій справі?
Так, ну цей автомобіль придбали, так, він відповідно зареєстрований, він працює в місті, його можна побачити. От, ми самі також бачили його, як він працює на маршруті.
А чи може бути таке, даруйте, що перебиваю, чи може бути таке, що в разі виявлення і доведення того, що все-таки спецкомунтех чи ось та фізична особа-підприємець Дмитро Булюк якісь певні махінації на цьому робили, чи може бути таке, що цей транспорт заберуть у Луцьк спецкомунтрансу?
Ні, не може бути. Тут можуть бути лише санкції відносно учасників цієї закупівлі, договір розривати і це все повертати назад ніхто не буде.
Угу. Зрозуміло. Що ж, дякуємо, пане Юрію, за коментарі, за те, що знайшли можливість вийти до нас на зв'язок, прокоментувати цю ситуацію. Нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був Юрій Горбач, директор Центру журналістських розслідувань «Сила правди». Спілкувалися про те, як донька екс-прокурора розіграла тендер зі своїм хлопцем та заявила на журналістів у поліцію. Сподіваємося, що все-таки ця справа буде доведена до справедливості і журналісти будуть виконувати безперебійно свою діяльність. Дякуємо ще раз і на все добре, пане Юрію.
Дякую, до побачення.